Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, розбивку по епізодам я теж зроблю. Вчора анонсував бліц в телеграм-каналі, питання там же збирав. Хто не підписаний, підписуйтесь, і на YouTube канал теж підписуйтесь. Дякую. Посиланнячко в описі до відео і в закріпленому коментарі буде. Але перед тим маленька прелюдія, так би мовити. Ну, от, на жаль, почалися масово блекаути, да, те, що я прогнозував на осінь, зиму цього року. Ну і я вчора так само день майже без світла сидів. Київська область постраждала дуже суттєво. Ну і інші області також. От. Ну що, нічого дивного, в принципі, прогноз збувається. На жаль, росіяни орки, які геноцид творять. От, це вже, по-моєму, всім очевидно. Да? Ну, але тим не менш. Ну, отак от. Маємо, що маємо. А на рахунок того, чи це припиниться, чи там і так далі, ну, прогноз є на осінь-зиму, подивіться. Там все є, повторюватись не бачу сенсу, прогноз той актуальність не втратив. Ну, на цьому все. І буду починати. Вмощуйтесь позручніше. Давайте з такого почнемо. Просять запитати, якраз в світлі останніх російських атак по нашій енергетиці, по газовидобутку і так далі. А росіяни очікують взагалі на відповідь від України? Давайте. А ну покажіть мені, будь ласка, після оцих от останніх обстрілів по енергетиці, по газовидобутку, чи очікують росіяни на відповідь з боку України? Покажіть. Скажу вам правду. Єра. Альгіс перевернутий. Урус перевернутий. Перт перевернутий. Манус. Ейвас. І фінал який цього всього щастя. Інгус. Ага. Да, перепрошую за посторонні звуки, якщо там буде чутно. Сусіди пилососять, ловлять момент, поки є світло. Ну і я так само відео пишу, поки є світло і поки є інтернет, я зможу його публікувати. Бо на мобільному інтернеті загрузити на YouTube кілька гігабайт відео доволі важко, повірте. А що в нас тут? Єра, Альгіс перевернутий, Урус перевернутий, Перт перевернутий, Манназ, Ейваз, Інгус. Отже, вони очікують відповідь, но пізніше, ось явно. Розуміють, ну це повторювані події. Да це ж було вже. Тобто розуміють, що Белгород може погаснути, ще якісь там прикордонні території і так далі. Розуміють, що ППО у них диряве. Ось. Якось, знаєте, броня кріпка і танки наші бистрі, але якось воно не виглядає прям, як впевненість росіян у своїй армії, і то, що армія зможе їх захистити. Дослівно, якщо ти читати, це брак захисту. Брак захисту, ось. По Перту перевернутому, ну, знаєте, це із одного, Ну що, брак захисту, брак сили. В той же час розуміють, що їхня влада їм бреше, від них щось приховує. Росіяни вже почали щось підозрювати. Карл, що це стало? Ось далі. Ну що, ось відповідь. То, що це от робота ППО йде. Чітко, ясно. І по Інгузу. Ну да, чекають відповідь по їхньому ресурсу, по тому, що їм достаток несе. Це по нафті, по газу. Ну, але і по енергетиці, в принципі, також. Так що, да, чекають, но, знаєте, пізніше і не думають, що це прям щось дуже сильне буде. Хоча при тому сумніваються в своїй ППО і то, що їхня армія їх захистить. Цікаво. Ну, гаразд, до них щось починає доходити. Ну-ну, ну-ну. Як там стадії цього? Гнів, цей гнів, отрицання, прийняття далі, да, і так далі. Ну, ось, схоже, у них пішло так, як має бути. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, добре, давайте таке подивимось. Так само в світлі останніх подій просять подивитись, така Москва буде без світла сидіти? Того, що, як відомо, є Москва, а є вся Росія, да? І це дві різні держави, держава в державі. Ну, давайте подивимось. Чи Мордор, столиця Мордору, погасне, чи ні? А ну раз, покажіть мені, будь ласка, десь найближчим часом Москва, конкретно місто Москва, буде сидіти без світла? Покажіть. Скажемо правду. Отал перевернутий. Урус. Соло, ось саме світло. Лагус. Угу. Правда ж це Хагалас? Ні. Кано перевернута, на жаль. Ансус і що? Іса, ага. Ну тут треба буде почекати. Прям найближчий час, що це там через тиждень буде. На жаль, ні. На жаль, ні. Але тим не менш, цікаво. Що в нас тут? Ото перевернутий Урус, Соло, Лагус, Кано перевернута, Ансус, Іса. Іса зразу всі процеси гальмує. Так що це не найближчий час. Це такий найближчий час, ну як руни його зазвичай розуміють, це десь до півроку. А? От. Ну, все-таки вона в кінці випала, так що має швидше відігратися. Але тим не менш, чекати через тиждень відповідь по Москві, ну ні, не так. Ось погаснуть інші міста в першу чергу. Туди, де наша сила ось зможе долетіти до їхньої енергетики.
Москва на закусь буде, правда. В той же час, в контексті питання, Соло Ансус правильну здогадку показують, позитивну відповідь дають. Так що да, буде гаснути і Москва, но пізніше. Якщо це от читати, ну да, наші сили працюють над тим, щоб дістатись і до Москви, і Москву погасити. Мало того, це лінії електропередач. Ну, якби в самій Москві багато всяких там ТЕЦ і так далі є. Електрогенерації, одним словом. З другого боку, багато ж генерацій до Москви підходить по лініям. Якщо їх обрубати, то все одно стане весело, правда? От, схоже, в той бік думка й працює. Все вони не закриють, як би не старались, так що я не боюсь це озвучити. Сильно велика площа. Да, мінус Росії в тому, що вона велика. Вони думають, що і це їм в плюс грає, територія величезна, а по факту в мінус. Ось якісь хитрі нестандартні методи будуть, правда. По Ансузу. Ну, це ж і є хитрий підступний план. Ансус позитивну відповідь дає по питанню. Да, буде в блекаутах і Москва, но пізніше. І, до речі, якось частково. Не треба чекати, що прям вся Москва прям погасне, і кремлівські зірки, і все на світі погасне. Воно б хотілося, звичайно, але воно так не виглядає. Але правда, блекаути й до Москви дійдуть. Да, буде. Буде. Ну, гарно, що тут скажеш. Як то кажуть, помста блюдо, яке подають холодним, так що треба почекати, все буде, помста буде, помста буде красива, хитра, підступна, он, Москва погасне, правда. Хай закуповуються там екофлоу, генераторами і всякою іншою штукою, яка дає енергонезалежність. Воно їм скоро знадобиться. На рахунок того, хто, бо люди люблять писати, от, наші почали їхню енергетику бити, вони дають відповідь. Люди, а вони до того нас не били, їм треба причина якась. Серйозно? Око за око, тец за тец, як зараз мем по інтернету гуляє. Оце правильно. Тоді до них щось почне доходити, бо якщо ми все будемо проковтувати, ну самі розумієте. Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Таке подивимось, невеселе. Кілька місяців тому у Сумах знайдено мертвим журналіста, який розслідував розкрадання під час спорудження фортифікацій. Не сильно люблю дивитись покійників, ну давайте. Цей вже не свіжий, сильно багато енергії не братиме. От. Ну і просять подивитись, що причини які, сам чи помогли. Да? Ну, не буду слова певні казати, YouTube сильно ті слова не любить, ну ви зрозуміли. Це мова про Олександра Тахтая. Сподіваюсь, наголос правильно поставив. Так, зараз фото відкрию. Ну, давайте подивимось.
Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, журналіст Олександр Тахтай, причини смерті його які? Справжні. Покажіть. Скажу правду. Отол. Уже цікаво. Тейвас перевернутий. Кана перевернута. Альгіс. Далі. Райда перевернутий. Що, Лагус перевернутий зараз? Ну майже. Соло і. Інгус. Да не сам він, в тому-то й справа. То, коли сам себе, це зовсім по-другому виглядає. Тут мова абсолютно не про це. Тільки як би це сказати обережно? Ну давайте. Отал, Тейвас перевернутий, Беркана перевернута, Альгіс, Райдо перевернута, Соло, Інгус. Дивіться. Першою падає руна влади. Руна пряма. Думайте. Ось іде хтось, певна людина при посаді, діюча людина при діючій посаді була ним сильно незадоволена. Накопав він те, чого, ну, небезпечно було копати, скажімо так. Да, певні там негаразди по здоров'ю у нього були і так далі, але пішов він не від того. Задля захисту себе, оця от певна людина при владі, щоб він не поліз далі, цей журналіст, і не накопав те, що не варто було, ось іде його журналістська діяльність, і що там іде? Гроші впали. Корупція. Ну, в даному випадку це корупція і висвітлення корупції як такої. Накопав він те, що було копати небезпечно, і задля свого захисту його прибрали. Я це не коментую, копати далі я по зрозумілим причинам не хочу, щоб не повторити його долю. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну що ж, земля пухом. Що тут можна сказати? Так, добре, давайте таке подивимося. Реактивні каби починають долітати вже до Дніпра. Ось просять подивитися, яка там буде ситуація із цим усім, який там буде розвиток подій. Ну, давайте подивимося. Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну то ось реактивні каби у росіян з'явились, які вже й до Дніпра долітають. Покажіть мені, будь ласка, який розвиток ситуації буде конкретно з цією зброєю. Покажіть. Скажу вам правду.
Єра. Наутіс. Райда. Ага. Евас. Соул, далі. Поясніть, що це так таке. Угу. Цікаво, і тут теж треба буде обережно сказати. Угу, розумію. Так, гаразд, що у нас тут? Єра, Наутіс, Райдо, Ева, Соуло, Перт, перевернутий Ейвас. Дивіться, повторювана подія, і це судилося. Експерти, різні аналітики могли це прогнозувати, що буде таке. Да? Буде, треба готуватись. Ну, маємо, що маємо. Да? Далі, розвиток процесу буде, вони нарощуватимуть цю гидоту, правда, но тут Наутіс. Не все там з ними так просто, і от конкретно реактивні каби їм не настільки просто зробити, як звичайні. Ось. Але правда, буде наростання, ну, виробництва, наростання використання, правда. Тут показують, до речі, що не все там просто з виробництвом, у них чогось бракує для нього. Ну, тобто виробництво обмежене саме по собі. Сотнями штук вони їх там штампувати в день не зможуть, хоч як би не хотіли. <clears throat> Ну да, показують, що зброя руйнівна, великий бабах дає. В медіа, до речі, це все підсвічували проблему ще раніше і попереджали, що треба щось робити, думати. Ну. А далі, тепер перевернути Ейваз. Оце цікаво, того що все-таки певні дії приймаються, є у нас ось певні таємні розробки. Ейваз зазвичай то, що пов'язано зі збиттям повітряних об'єктів. Ну це таємна розробка йде. Якийсь натяк був в медіа про те, що у нас щось є. Так що протидія цій заразі готується. Мало того, росіяни не можуть, на наше щастя, їх так багато виготовляти. От. Все, далі не полізу. Більше тут знати не треба. Раз показують, значить не треба туди влазити. Ну, до речі, причина яка? Ну, брак ППО, банально. То мається на увазі в даному випадку дальнобійне ППО. Да? В той же час і певне напрацювання є, доволі цікаві, на протидію цій заразі. Угу. Розумієте, да? Так, ну да, до речі, тут ще треба ремарку дати. Дуже цікавий коментар був, читав, що там мене звинуватили в тому, що я в кожному відео згадую Росію і жити без неї не можу. Я прям з дуже великим здивуванням такий коментар прочитав. Ну, знаєте, якби Росія щезла в один прекрасний день із карти, і там замість неї море чи океан плескався, я б з задоволенням про неї не говорив. Ну, поки що це наш прибитий на всю голову сусід, який хоче нас знищити, да? То якби не говорити не виходить про них. Якби сильно вона мені та Росія не подобалась.
Не люблю Росію, відкрито це демонструю, і коли таке читаю, ну знаєте. Ну, хоча мене вже і в агенти Кремля сватали, і кому я вже тільки не продавався. І ОП, і Порошенку, і іншим політичним силам, і агентом Кремля мене вже називали, там мало не співробітником ФСБ. То вже якось не дивує. Ну, коли таке читаєш, це все одно, знаєте, цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, давайте ще таке подивимось. А, таке трошки екзистенціальне питання. Чи шкодують кремлівська влада про те, що затіяли так зване СВО? А давайте подивимось. А ну покажіть мені, будь ласка, так кремлівська влада шкодує, що так зване СВО проти України затіяла? Покажіть. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Ха-ха-ха. Ейвас, ну гаразд. Евас перевернутий. Тейвас. Соло. І що? Куда? Куда це все? Ну, цікаво. Кремлівська влада — це не одна людина вже далеко і давно. Тому тут і розклад трошки полярний. Ну, гаразд, давайте. Що у нас тут? Ансус перевернутий, Ейвас, Евас перевернутий, Тейвас, Соло, Дагас, Інгус. Це я не знаю, це психіатрам треба діагнози ставити, бо, ну, адекватній людині логіку їх не зрозуміти. Та й чи є вона там взагалі, це ще питання. Дивіться, ну, багато хто вважає справді, що це була велика дурість. Справді, оце якщо брати як розчарування, то да. Дурниця, дурість, ілюзії. В той же час зараз розуміють, що вони вже відступити не можуть. Їхнє розкачана населення їхнє розкачане, розігріте пропагандою, їх уже самих пожре. Ось, вони все ще надіються на військову перемогу. Ну, це по-другому не читається, ну реально. І що? І що трансформація ситуації, і хоч якась територія за ними залишиться, що вони зможуть хоч за якусь перемогу видати, розумієте? Тут уже не йдеться мова там про знищення України або що. Що дайте нам хоч щось, щоб ми могли хоч щось видати за перемогу. Велику військову. Бо їхня дрімуча публіка їх сама зжере просто. От і все.
Ну, тут, знаєте, отак от, навпіл треба ділити. Є адекватні, більш-менш в кремлівській владі, які справді шкодують, що вони полізли в Україну і вважають, що була дурниця велика. А є ось партія війни, яка топить, давайте, хоч щось треба видати, хоч якусь перемогу, бо капець нам буде. Ну, типу того. Ну, це клініка. Я не знаю, як це назвати. Так, дякую за відповіді. Таке просять подивитись. Там Путін анонсував якусь нову російську суперзброю, що це не орешник, а щось взагалі нове. Ну, давайте подивимось, що це у них там за вундервафля така наближається. А ну покажіть мені, будь ласка, ось на днях Путін анонсував якусь супер нову українську. Ну, оговорочка по Фрейду, значить і українська буде. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, на днях Путін анонсував якусь супер нову російську зброю. Що це таке? Поясніть мені, будь ласка. І взагалі існує та зброя, чи це, як завжди, фейк від кремлівського диктатора? Покажіть. Скажіть вам правду. Ансус. Угу. Прямий все-таки, на жаль. Урус. Єра. Маннас, дальше. Інгус. Ну, фінал який. <laughs> Прикольно. Чого я сміюся? На днях там на випробувальному полігоні жахнула якась російська ракета. Оце й було то, що це чудо бункерне анонсував. Ну, якщо така зброя, ну що ж, то не страшно тоді. Що ми маємо? Ансус, Урус, Єра, Маннас, Інгус, Евас перевернутий, Беркана пряма. Дивіться. Ну, ось заява цієї бункерної трясці, правда, ось вона. Ну, чи взагалі щось у них таке новеньке є? Ну, типу, да, це не брехня. Ось сама зброя впала, окей. Но, наскільки воно новеньке? По Єрі. Єра — це щось старе. Це або модернізація чогось, або вони якусь прадавню СССРовську розробку розколупали і видадуть її зараз як нове. По факту воно не нове, от не разу. Не разу воно не нове. Ось по Манназу. Ну, давнє напрацювання якихось учених. Ну, напевно, що цих радянських. Да? Ну, воно давнє, воно не нове, точно.
По Інгузу, ну, його зовсім обмежена кількість. Ось іще й воно, як воно полетить, питання в тому, чого я зразу за ту ракету, яка вибухнула, згадав. Чи там двигун був ракетний, щось таке. Ну, одним словом. Як воно полетить? Оце от показує, що воно сире, воно реально сире, його зовсім мало. І на рахунок нове, да не нове воно. Це якась прадавня розробка бородата. Чи модернізація, чи вони просто якусь радянську розробку підняли і зараз видають, що це вони вундервафлю створили. Створили, да тільки не вони. От в чому справа. Ну таке. Боятись його, не бачу я сенсу його боятись, бо його дуже мало по Інгузу, і воно сире. Як воно ще полетить, питання. Щось я так бачу, що погано воно полетить. Так що, ну, таке. Чергове залякування від Путіна, черговий орешник, да, який там один єдиний якось полетів, а решта або розвалювались, або вибухали при старті, або летіли взагалі в білий світ, як в копієчку. Ну, от десь те саме. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, добре, давайте таке подивимось. Прось подивитись. З'явилася заява в інтернеті, нібито турецькі посадовці сказали, що ведуться таємні перемовини і про скоре завершення війни. Ну, давайте. Одну вже заяву турецьких цих я розбирав, і не підтвердилась вона. Ну, давайте цю подивимось. А нараз, покажіть мені, будь ласка, то правда, що ось правдива ця заява турецьких посадовців, що нібито ведуться таємні перемовини про скоре завершення війни в Україні? Покажіть. Скажіть вам правду. Беркана. Єра. Угу. Кано перевернута. Ансус. Ага, ну. Урус. І що? Іса, поясніть. Мені перевернута. Ну, Іса Урус — це заморозка війни, якщо так. Що у нас тут? Беркана, Єра, Кано перевернута, Ансус, Урус, Іса, Вуньо перевернута. А, правда, но частково. Ось. Правда, розвиток процесу відбувається. Так іде він уже давно. Таємні перемовини показують вже невідомо скільки. Да? Ну, на то вони й таємні, що в ефір вони не виходять. А заява частково правдива. Справді перемовини йдуть, але от на рахунок скорого завершення війни питання. Урус Іса заморозку покаже. Ну, зупинку бойових дій. Зупинку, заморозку, як хочете. Це не завершення війни. Завершення війни – це Урус Єра, якби поряд випали. От тоді б завершення, це заморозка. І все одно розчарування йде. Тобто, ну, по часу, наскільки це швидко буде, питання, що Іса, що Єра, руни не швидкі. Але сам факт таємних перемовин, да, є таке. Ну, так ось в недавньому розкладі мені це падало.
Що таємні перемовини ведуться про завершення війни. Ну ось вам підтвердження, що справді ведуться. Коли завершиться війна, спеціально не хочу дивитись ґрунт своє розуміння часу. Мене про це постійно питають. Он мені показували скору смерть Кеосаяна. Скора смерть в розумінні рун розтягнулася аж на 9 місяців. Угу. Розумієте, да? Що я не хочу якісь дати там називати, пробувати і так далі. Мало того, я недавно дивився, то може бути кілька дат завершення війни. Тому що війна буде в кілька етапів завершуватися, а не в один день. Розумієте, да? Тому якусь дату називати, мені це завжди веселить, коли колеги по цеху якусь точну дату називають. Жоден мантичний інструмент так не працює. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Ну і про репарації просять подивитись. Я колись давно цю тему окремо розбирав, ну давайте переглянемо, раптом що помінялось. Питання так звучить, чи буде надано Україні репараційний кредит? Ну, цікаве саме формулювання репараційний кредит. Кредит на відновлення – це одне, репарації – це трошки не кредит має бути, якщо так. То тут якби два різних терміна об'єднані. Ну, давайте подивимось загалом, яка ситуація з репараціями буде. Чи будуть вони взагалі? Будуть, але дуже тяжко і повільно. І там більше вони будуть за рахунок російських заморожених грошей, а не то, що нам прям Росія напряму платитиме. Це я ще давно дивився. Так, добре, покажіть мені, будь ласка, як ось на зараз виглядає ситуація з репараціями для України від Росії. Покажіть. Скажу вам правду. Перт перевернутий. Вуньо. Далеко дивимося зразу, що можу сказати. Торісас перевернутий. Альгіс. Гебо. І що? Інгус. Ну і фінал який. Евас. Ну, в принципі, те саме. Що в нас тут? Перт перевернутий, Вуньо, Турісас перевернутий, Альгіс, Гебо, Інгус, Евас. А Перт перевернутий зразу невизначені ситуації дає. Тут ще буде щось цікаве конкретно по цій темі. Якесь чи важливе рішення, чи якісь події дуже цікаві, які нас порадують, бо це нам плюс буде, ось явно. Так що це несподівані хороші новини. Йтиме тяжко, йтиме довго. Росія буде брикатись, відстоювати себе і так далі. В той же час, оце от ідуть наші партнери, і що? Ось іде підтримка від партнерів, яка фінансова. Угу. І по Евазу, оце от якраз йде фінансування нам.
Ну, схоже, це будуть використані, ну, те саме, що мені ще давно показують, що будуть використані російські заморожені кошти. Що прям Росія нам напряму платитиме, ну, воно так не виглядає. А Росія від цього буде відбріхуватись, відбрікуватись і так далі. Ну от. Ну так. Але ось, да, партнери будуть нам допомагати відновитись, відбудуватись і так далі. А репарації, ну, виглядають як за рахунок заморожених російських коштів. Ну, отак. В принципі, загалом ситуація кардинально не змінилась глобально. Ну, цікаво, як оцей перевернутий відіграється. Що ж це там за таке рішення буде? Цікаве, яке нас порадує. Що, Європа таки осмілиться конфіскувати російські кошти нарешті? Було б цікаво. Ну, такі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання спонсорів, там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!